Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже цей 32-й день Великого посту. Сьогодні переживаємо суботу. Ну і так традиційно, звертаючи увагу на Євангеліє, вдивляюся сьогодні в постать тих слуг, тих книжників і фарисеїв, котрі повертаються, але повертаються без Ісуса Христа, і відразу до них докір, чому ви не привели Його. Ті починають їм звинувачення таке висувати, чому ви повернулися без Ісуса. Тобто конкретно в тих слуг було завдання, що вони мали би піти туди, де проповідував Ісус, мали би його там схопити і привести до них. Можна тільки собі уявити ту ситуацію, як вони повертаються, там пожимають плечима, що вони не привели Ісуса, ну і кажуть, що ніяка людина ще так не говорила, не промовляла, як цей чоловік. Ну і таке обурення, да, тих книжників, тих фарисеїв, що ті слова змінили ваше рішення, змінили слова Ісуса Христа, змінили, як би сказати, виконання дорученого вам завдання. І коли роздумую над цим, то теж якось сьогодні думка йде в напрямку людей, котрі є підвладні, і теж людей, котрі мають владу над кимось або над чимось. І, дорогі в Христі, неразово можемо думати теж про цей послух, бо я сам теж живу під послухом, і тому якось сьогодні теж про це думаю. Є моменти, коли можу не послухати, не виконати, як би сказати, от доручення або якогось навіть наказу вищих настоятелів. І це може бути один момент, коли будуть намовляти до гріха, або коли будуть говорити про щось, що суперечить конкретно заповідям Божим або заповідям церковним. І над цим теж маємо не один раз якось так задумуватися, скільки раз в житті ми дійсно от вагаємося над тим, чи я маю виконувати це, чи не виконувати. І ніби потрібно бути на роботі, але розумію, що з іншої сторони от є часом такі якісь накази або якісь такі доручення, які десь там суперечать.
Ну і найбільша відповідь, да, в тому, чи вони не суперечать Божим заповідям, заповідям і любові, і 10 заповідям, і церковним заповідям. Натомість, якщо в цьому є якийсь гріх, якщо я розумію, що це якийсь наказ суперечить волі Божій, то можу про це говорити. Можу сказати, що це суперечить моїм цінностям, що це суперечить тим заповідям, по яких я живу, що це суперечить якось моєму сумлінні. І тоді можу не виконати. І навіть тоді можу не переживати, що це буде якийсь мій великий гріх, що я не виконаю цього доручення, якщо це щось дійсно мало мене спонукати до гріха. І так само особливо це стосується тих людей, котрі якось є при владі, котрі мають під собою підвладних ще людей. Чи я не наказую комусь робити щось, що може бути не те, що не згідне з волею Божою, а чи щось не є взагалі таке гріховне. Бо тоді відповідальність, звісно, падає на цих, хто говорить про це. І, напевно, це якось не було згідне з волею Божою в Євангелії, да, якщо ті слуги пішли з завданням, а повертаються, не виконавши цього завдання. Тому, дорогі в Христі, хай ця Божа любов, і нехай ці заповіді любові, заповіді Божі і заповіді церковні будуть для нас такою обороною в тому, якщо ми дійсно не будемо виконувати щось, якісь доручення, ну то це виняток може стосуватися цього, коли це буде щось гріховне. Дякую за сьогодні і до зустрічі.